День Соборності – одне з важливих національних свят для кожного українця. 22 січня 1919 року у Києві був проголошений Акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Об'єднання українських земель в одній державі стало віхою українського державотворення. До Дня Соборності в Палаці культури РАЕС відбувся благодійний концерт за участю хореографічних та вокальних колективів. Щирими посмішками та оплесками їх вітали глядачі. Справжніх патріотів об'єднують спільні цінності. Вони усвідомлюють, що їхня щоденна праця – це те, що вони можуть зробити для процвітання нашої країни. Україна пройшла довгий шлях становлення. Вона й зараз бореться за свою незалежність. Наразі від кожного з нас залежить, якою буде наша держава у майбутньому. Соборність – це територіальна цілісність держави. Тому звільнення від російського окупанта українських земель є нашою спільною метою. Україна знаходиться в серці кожного з нас.
Для нас це історична правда про воз'єднання Західноукраїнської республіки з Українською Народною Республікою. Це можна порівняти з теперішніми подіями. І я думаю, що для молоді і взагалі для наших людей потрібно проводити такі заходи, настраювати людей на патріотичність. Ми повинні всі стати на захист держави. Ну і в кінці кінців перемогти цього нашого ворога, який 300 років вже нам надоїдає, будемо так говорити, і все хоче, ніяк не може заспокоїтися, що ми окремий народ, що ми окрема держава, що ми хочемо жити окремо і хочемо жити по своїх законах і своїх правилах.
Тетяна Федорова, Павло Жих, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».